Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено якраз виключенню з військового обліку тих осіб, яких незаконно поставили на військовий облік. Коли у вас на руках є військово-облікові документи, де зазначено, що ви виключені без поновлення на військовому обліку, і таких військових документів дуже багато, однак якимось дивним чином з'ясовують, там, хто за станом здоров'я, хто за граничним віком перебування в запасі, хто за іншими обставинами саме виключений, які були передбачені на момент виключення. Немає значення, що наразі, наприклад, там щось змінено, або, наприклад, були засуджені за тяжкий або особливо тяжкий злочин, і зараз всіх якимось дивним чином поновили на військовому обліку без будь-яких на то підстав. Саме цьому і присвячено це відео. А вас буду просити у вигляді вдячності от за нашу роботу, за ту судову практику, яку я зараз надам, підписатись на цей канал, підписатись, верніше, поставити вподобайки, прокоментувати, поширити це відео в своїх соціальних мережах, підписатись от в Ютубі, в Тіктоці. Обов'язково перейти, я дам посилання на самі рішення в себе в телеграм-каналі, підписуйтесь на телеграм-канал, там, де ви отримуєте досить корисну і важливу інформацію для того, як захистити свої права. Повірте, не пошкодуєте. Тому чекаю на ваші підписки у вигляді вдячності. Можна зараз поставити паузу або можна відразу після перегляду відео. І так, вже потрохи починаю формувати судову практику щодо незаконності, визнання неправомірним дій ТЦК щодо поновлення на військовому обліку і зобов'язання внести відповідні дані щодо виключення з військового обліку. От ми отримали за минулий тиждень дві такі постанови Полтавського окружного адміністративного суду і Львівського окружного адміністративного суду. Це різні люди, вони ніяк між собою не пов'язані, окрім тільки тим, що і там, і там ми були представниками цих осіб. Знайти зможете в телеграм-каналі, тому переходьте і підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропустити цю інформацію. Суди в обох випадках рішення різні, однак в обох випадках вони зводяться до того, що, по-перше, підстав поновлення на військовому обліку, окрім заяви особи, більше ніяких нема. Або встановлення фактів, наприклад, підробки документів якихось, такого також нема. Тобто в обох випадках суди посилаються на те, що не надано відповідачем будь-яких доказів підробки документів, неправомірності внесення даних військово-облікові документи. І підстав поновлення на військовому обліку жодна порядок і закон не містить. От ті закони, які імені Безумна і імені там а-ля Веніславський були прийняті за цей час, там десятки разів вносили зміни в постанову Кабінету міністрів, в жодному з них нема автоматичного поновлення на військовому обліку осіб, які були раніше виключені. І розмови цих представників ТЦК, ну то тоді була підстава, а зараз ні, то ми вас поновили, це абсолютно не має жодного значення, тому що це не відповідає закону.
Тобто ви повинні зрозуміти, якщо особа була виключена з військового обліку, поновити її на військовому обліку можна тільки за заявою самої особи. Просто так ТЦК не має повноважень. І суди звертають на це увагу, що це фактично перевищення повноважень ТЦК. І з огляду на ці обставини фактично у ТЦК виникає, як і зі штрафами, відповідальність за перевищення повноваження, це кримінальна відповідальність і загрожує до 12 років позбавлення волі. Звичайно, цим ніхто займатися не буде. Звичайно, знаєте, отримати там службову директиву щодо поновити всіх на військовому обліку, а далі розбиратись, ну це дуже добре. Однак, врешті-решт, це підриває довіру суспільства, це підриває основи державності. І я вважаю, що так робити не можна. Далі вони там щось вносили, от останні зміни, я про це знімав відео, щодо того, що не ставлять на військовий облік тільки ті, хто має право не ставати на військовий облік, там останні зміни, хто ці особи, не зрозуміло. Тобто, знаєте, само Міністерство оборони і Кабінет міністрів так тишком-нишком знімають з себе відповідальність і перекладають на ТЦК представників, які беруть, всіх ставлять на військовий облік, а далі виявляється, що це робити за внутрішніми директивами і наказами для службового користування, які також, я думаю, що там не звучать прямо, а між строк написано, і вирішили отак виконати без строк. Тобто ви повинні зрозуміти, от на прикладі цих двох рішень, я думаю, що їх у нас буде ще багато, що у разі, якщо особа була раніше виключена з військового обліку, поновити на військовому обліку можна тільки на підставі її заяви. Будь-яких інших підстав поновлення на військовому обліку немає. Поки на цьому все. Не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти, іншої країни нема. І не забувайте обов'язково підписатись на цей канал і на телеграм-канал. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні!